Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І одна пані чекала на цей розклад про Гордона. Я не буду дуже великий розклад робити, я тільки ті питання задам, які вона дала. Можливо, ви теж щось задавали, щось вас цікавить, але я вибачаюсь, щось я десь загубила. Тому будемо так питати, як насправді ставиться до України Дмитро Гордон? Тут ще є Лобода, але Лободу ми в іншому розкладі зробимо. Спочатку Гордона. Як насправді ставиться до України Дмитро Гордон? Годувальниця, поїльниця. Ну, в принципі, це його, як би то сказати, країна, хоч він, ми знаємо, не тої релігії, це його дитинство. Тут я бачу, що Україна для нього весь світ. Ось як він ставиться до України. Ось, і, в принципі, це його, знаєте, як сказати, дитинство, можна сказати, любов, так, можливо, перша любов. Але ці карти показують, що є любов до України, тобто щира любов, а плюс у нього якась релігійна, ну навіть не релігійна, да, релігійна, можна так сказати, теж, щось, якась прив'язка релігійна. Напевно, скоріше за все, його там батьки, діди, баби теж народилися, де він живе наразі. Ось, можливо, його діти. Ну, в принципі, тут немає нічого поганого, навпаки, що карти показують, що відношення в нього добре. Знаєте, як дитина, як дитяча любов, можна сказати, якось так. Давайте тепер подивимося наступне питання. Що він робить для України? Дивіться. Ну, тут іде якась допомога скрутним. Саме для України ми дивимося. Якась фінансова допомога. Це не є тут, але з другого боку тут і є трошечки, як би вам сказати, трошки є обман. Трошки, а може й багато є обман, але дивіться, добре в цьому розкладі те, що усім нужденним, хто в скрутній ситуації, так, є фінансова якась допомога. Невелика, але вона є.
Але ще, що на дні колоди, мені карта показує, це є крадіжка. Тобто якийсь процент є злодійства. Давайте подивимося, який процент злодійства з того всього. Ну, тут важко сказати, який процент, тому що це тут старші аркани йдуть. А ви знаєте, зараз я докладу. Трошки, я так скажу, що якийсь процент іде. Я не скажу, що це 100%, дайте я ще докладу. Тут не є 100%. Тут, ви знаєте, ну, для своїх потреб. Він так вважає, що він це заробив. Ось як я це бачу. Він вважає, що те, що він бере, ну от знову карта війни йде. Те, що він робить для України, він вважає, що це дуже багато, так? І якусь частину він бере собі за свою працю. Ось як я бачу. Але людина тут не задала питання, чи являється він, не задала вона, на жаль, цього питання, чи являється він, чи працює він на Росію. Ми це робимо завжди, тим більше, що він дружить з Арестовичем, та й взагалі у нього такий хороший русський там. І так, чи співпрацює він з Росією? Да. В якому контексті? Ну, він відти теж гроші получає по повній програмі. Того він тут, будемо так казати, тільки бере за свою роботу. Звідти йде. Да, працює, 100% працює, дивіться, і відти він отримує. Що саме він робить? Що саме він? До речі, він давно вже співпрацює. Він давно з ними співпрацює. Там все юридично. Хоч я чула колись, хтось його звинувачував, що він має якусь квартиру в Москві, там, чи що, він спростовував все. Мене то не цікавить. А має він там, не має він там квартири. Мене то не цікавить. Мене цікавить, чи працює з ворогом. Давайте інакше запитаємо, тому що тут дійсно вкладається. Вкладається він щось. Я трошки інакше запитаю. Це, що він співпрацює з ворогом на користь України, чи шкодить це Україні? Бабка надвоє гадала.
Ну, тут маніпуляції. Ми згадуємо зразу його ці пірамідки. Ну, тут, в принципі, не є допомога. Це не є допомога. Допомога от у військовій справі, я тут бачу допомогу. Так. Ось. Але те, що він займається, те, що він робить, за що його ось тут. Знає він взагалі то, що він на Росію працює? Може, його якось так обкрутили? Знає, знає, знає. Ще як знає. Тут все прозоро. Тут все прозоро. Я вибачаюсь, я камеру трошки зачепила. Тут все прозоро. Тоді таке запитання. Це на користь України чи Росії? Ні. Так. Але незначна користь. Знаєте, яка це користь? Це користь Росії, що він висвітлює таких, як Фейгін, таких, як Арестович, які там ще в нього я бачила, ці П'янковські і тому подібне. Вибачте мене. Патріотів я там, може, і є, не знаю, не бачила. Тож, ось що показують. То він лучшого друга Путіна, якогось Пугачова. Той Пугачов вже тисячу мільйон раз сказав, що він не друг. І не колишній друг, і ніколи не був другом Путіна. І все одно це от там. Дивіться, це незначна карта. Це дрібничка. Так? Таких, як Гордон, є мільйони по всьому світі. Але усі разом робить погоду. Розумієте? Кожний дуне, і буде вітер, і тайфун, і торнадо. Ось. А це капелька, будемо так казати, це капелька в море. Але ця капелька, вона теж працює. Давайте ще подивимося. Це більше його канал розрахований на українську аудиторію чи на російську? На яку він аудиторію більше? Ну, в принципі, і на ту, і на ту. Тут і обі. Да. Тут пов'язати, тобто треба поговорити і треба примирити. От якось так. Чесно скажу вам, ви знаєте, я дивуюсь інколи з тих людей, які все життя проживають і таке роблять. Свідомо таке роблять. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. На все добре, мої любі.